Рада вас вітати на каналі D F D. Сьогодні я приготую страву, яка буде знищена буквально за півдня, настільки її полюбляють. Смачні, соковиті і неперевершені картопляні зрази. Насправді вони дуже нагадують пиріжки, що смажаться на пательні на маслі. Така ж ніжна основа, смачна начинка та дуже хрустка скоринка. Смакують вони як в гарячому, так і в холодному вигляді. Що не менш важливо, ця страва може бути як і основною, так і чудовим гарніром. Звісно ж, прекрасним перекусом і неймовірно гарно буде виглядати на святковому столі. Подавати її можна зі сметаною, з різноманітними соусами, все точнісінько так само, як зі звичайними картопляниками. Тож давайте нарешті її приготуємо. Щоб зробити смачні картопляні зрази вдома, вам потрібно наступне. Спершу потрібно підготувати картоплю. Картопля має бути у вигляді пюре. Спочатку ви її маєте відварити, чистите на шматочки, варите і потім охолоджуєте, щоб не попекти руки, коли будемо формувати зрази. Інгредієнти до картоплі додаються такі ж самі, як на пюре. Молоко, вершки, масло, і це все гарно замішується в однорідну суміш. Картоплю я попередньо вже зварила, тепер додаю сюди молока. Буду додавати потрішки, щоб не вийшло за рідким, вершки для гарного вершкового смаку, масло. Кількість масла також додаєте за смаком. У мене п'ятдесят грам. І тепер потрібно перетоптати. Великий плюс цієї страви в тому, що ви можете спокійно використовувати картоплю пюре, яка, наприклад, залишилась з попереднього дня, змішати з новою, якщо тієї мало, і вийде супер. Картопля готова. Тепер буду підготовлювати фарш. Фарш обираєте, який ви полюбляєте. Любий яловичий, суміш свиного телячого, курячий, тут без різниці. Можна також фарш замінити грибами або тушеною капустою. Додаю у фарш зубчик часнику. Між цим займусь цибулею. Її потрібно нарізати на кубики, щоб потім посмажити до самого фаршу. Нарізати бажано дрібненькими кубиками, щоб смачніше було і не попадались шматки цибулі окремо. Далі все як завжди, розігріваєте гарно пательню, додаєте олії побільше і смажимо цибулю до золотистості. Нагадую, що олії треба додавати більше, щоб цибуля не була суха і щоб вона гарно рум'янилась.
Коли цибуля вже має ось такий вигляд, вона готова. І перекидаю її до фаршу. Додаю у фарш за смаком солі та, звісно, перцю. Тепер потрібно це все гарно перемішати. Я буду перемішувати рукою, але обов'язково враховую той факт, що цибуля гаряча. Можете перемішувати ложкою, як вам зручно. Також до фаршу ви можете додавати ще якісь додаткові спеції, які ви полюбляєте. Можливо, копчену паприку чи трави. Все за вашим смаком. Також можна урізноманітнити цю страву і до фаршу додати натертого твердого сиру. Це буде дуже смачно. Фарш готовий, гарно замішаний, відставляю його в сторону і зараз буду займатися картопляним тістом. Вже в готову картоплю пюре я додаю одне яйце, приправу до сала, її додавайте за бажанням, це не обов'язково. І додаю борошно. Борошно я буду вводити поступово, щоб не було забагато, і потроху буду вимішувати тісто. На кілограм картоплі борошна у вас має піти десь приблизно від дванадцяти до двадцяти столових ложок. Це залежить від борошна і від того, яке ви пюре зробили. Більш густе чи більш рідке, залежить від цього. Приблизно ось такої консистенції має вийти тісто. Воно не вийде таке, як звичайне борошняне, бо це все-таки картопля. Ні, може в кого вийде, я не проти. В мене не виходить. Щоб менше липло до рук, я беру небагато олії, змащую ось так руку і переминаю. Ліпше так, ніж додавати більше борошна, і воно буде таким вже грубим, це тісто. Краще зробити легше. Все, тісто готове. Тепер я буду формувати картопляні зрази. Бажано з тісто картопляним працювати швидко, бо з часом воно стає більш рідким і потрібно буде додавати борошно. Тому одразу, коли зробила, одразу починаєте формувати і смажити. Спершу я змащу руки олією для того, щоб тісто картопляне не прилипало до рук. Ну і відповідно потім на пательню треба буде менше олії. Беру картоплю, Скручую в кульку. На рахунок розміру, це вже індивідуально, можете робити малесенькі дуже, можете робити великі. Головне, щоб вийшли гарні. Не факт, що в мене вийдуть гарні, але вийдуть однозначно смачні. Кладу фарш. Я завжди кладу багато, бо я люблю, щоб було побільше бульйончику всередині. І так, щоб один взяв та й наївся. І тепер ось таким чином починаю його закривати. Це те саме, як і пиріжечки зі звичайного тіста. Так, ось так. Дивлюся, щоб ніде не було отвору. І тепер кладу на припилену дошку і так ж само наступний. Тісто. Це буде навіть там буде менший. Розплескую на долонці, додаю фаршу. І так в дві руки, і акуратно, допомагаючи цими пальчиками, закриваю. Тут найголовніше, дивіться знизу, щоб воно не прорвалося. І ось так заліплюю. Так, рівняю. Все робиться як котлетка. І кладу сюди. І так, поки не закінчиться тісто і фарш. Я зараз сформую чотири штучки і буду їх одразу ж смажити. Кількість залежить від вашої пательні, але щоб вони довго не стояли, то я одразу ж почну їх готувати, бо вони розмокнуть і буде вже далеко не те. Смажити я буду на пательні. Можна їх смажити, вони, до речі, дуже класно виходять на електрогрилі. Я вже робила цей рецепт, він є на YouTube Shorts, можете подивитися. На електрогрилі це виходить значно швидше, смачніше, бо готується з двох сторін і лишній жир скапує. А сьогодні я приготую просто на пательні, так, щоб було кожному більш зрозуміло і більш звично. Коли розігріла гарно пательню з олією, починаю їх викладати на пательню. Поклала, трішки притисла, щоб не липло до лопатки, я її змастила олією також. Тепер наступний.
І останнє. І тепер смажу на маленькому вогні, щоб підрум'янилась нижня сторона. Обережно перевертаю. Обов'язково смажте на малому вогні, бо у вас всередині сировий фарш, і він просто буде сировим, якщо смажити на великому. І тепер так само з іншої сторони обсмажую. Якщо у вас пиріжечки виходять такі ж самі великі, як в мене, то тоді варто їх накривати ще кришкою, щоб точно фарш проготувався. Коли підсмажилися з обох сторін, ось такі вони з іншої сторони, перекладаю вже на тарілку. На тарілку попередньо я вже поклала паперовий рушник, щоб стікав лишній жир, олійка. Якщо ви не впевнені, що всередині готові, візьміть один, розламайте і подивіться, як там фарш. І тепер далі так само додам ще трохи олії, лишнє стече і кладу смажитись. Ці я вже зробила трішки меншими. Поки досмажу всю решту, я розповім, яке воно на смак. Скуштую. Це дуже важко то терпіти, чекати, поки все досмажиш. Як я і казала, можна їх куштувати зі сметаною, з будь-яким соусом, який ви полюбляєте, так само, як і картопляники. Гаряче, смачне. Яке ж воно добре. Виходить дуже соковито. Фаршу можете класти більше, можете класти менше. Все залежить від того, як вам хочеться. Смак називається обов'язково потрібно приготувати. Це поєднання тієї ж картоплі пюре з гарною такою, в моєму випадку, яловичою котлетою. Дуже насичено, дуже соковито, дуже ніжно, дуже хрустка гарна скоринка. Я не знаю, якими вам словами ще це описати. Це просто дуже-дуже-дуже дуже класно, дуже смачно, дуже ситно і не важко робиться. Якщо ви будете робити на велику кількість, то це потрібно буде готувати довше. Але самостійна страва супер. Може, кому як гарнір – прекрасно.
Просто вам захотілося щось смачненького з'їсти, навіть в холодному вигляді взяли один, з'їли, всі щасливі і всі задоволені. Такий рецепт обов'язково має бути присутнім в кожному домі. Він того вартий. Ось таку прекрасну смакоту ми сьогодні приготували, вартої уваги. Я ж вам, звісно, дуже вдячна за перегляди, за коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал, діліться з іншими цим відео. Звісно ж, переглядайте інші. На цьому все. Я буду досмажувати, звісно ж, під'їдати, без того ніяк. А ви готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь. І не забувайте, вдома завжди смачніше.